З чотирьох територій по двох територіях ми з січня місяця працюємо без договорів. Тобто на е, слові того ж самого пана Клубіцького, що ви прибираєте, кошти будуть повертатися. Коли ж ми задаємо запитання, на підставі чого це, то есть якийсь договір давайте заключимо, чи пролонгацію, чи додаткову угоду, то на те, що ми прибираємо, чи була підстава правова перерахувати ці кошти, відповіді ми не отримали. Сьогодні знову ж таки середа, в п'ятницю ми ці запитання задавали, до сьогоднішнього дня відповіді жодної немає. Реакція точно так же сама. Тобто, щоб було зрозуміло, чи люди ті, що працювали, прибирали по тих територіях, чи взагалі кошти якісь повернуть їм, чи якийсь договір заключать.
А якщо можна, назвіть цифру, скільки грошей міська рада вам заплатила в минулому році?
Близько восьми мільйонів гривень.
В цьому році скільки?
В цьому році, зараз я вам скажу, у мене є безпосередньо навіть по датах, коли що перераховувалось п'ятсот тридцять дві тисячі. Якщо врахувати триста вісімдесят дев'ять тисяч, з них було заплачені за одинадцятий місяць тринадцятого року, це було четвертого нуль другого проплата.
Е, Буде оголошуватися по новому тендеру, але місто по- по-любому прибирати потрібно. Будемо шукати, знаходити виходи з того, як далі працювати. Хто виграє тендер, я зараз е, буду долучати е, і дали інформацію ми на інші міста України, тому що е, та поведінка керівництва особисто, особливо, яка є на сьогоднішній день, ну, е, вона, як кажуть, трошечки м'яко, якщо так сказати, є е, скандальна, хай буде, хай буде конкуренція, хай будуть тендери, хто виграє, той буде прибирати. Сьогодні спецкомунтранс закуплятиме техніку для механічного прибирання, інші житлово-комунальні підприємства, і не буде у нас монополії, не буде таких проблем, і не будуть люди ходити, пов'язані з тим, що отримавши фірма вісім з половиною мільйонів, люди ходять без зарплати. Я думаю, з вісьми з половиною мільйонів можна було знайти людям на заробітну плату.
Значить, на сьогоднішній день з приватним підприємством «Руфусів» є двадцятивідсоткові угоди по певних договорах, які ми можемо давати замовлення і яке може виконувати роботу.
Що я і говорив?
А не по певних договорах?
Офіційними листами. По певних договорах.
Ну, а не по певних договорах. Ну, от у вас скільки додаткових угод є з підприємством?
Дві додаткових угоди.
На чотири території, так?
Правильно, на чотири території.
А тих дві території інших?
Ні, ну справа в тому, що згідно додаткових угод, там, як ти сам бачив, графік не вноситься в казначейство. Тобто ми можемо по цій угоді будь-яку територію додати. Тому що в казначействі графіка немає, це є додаткова угода, і ми можемо будь-яку територію міста туди відповідно включати.
Тобто фактично в ці дві додаткових угоди ви включите чотири території міста. Тепер наразі зрозуміло принаймні, як ви маєте виплатити ці кошти.
А суми ж різні там.
Не питання. Питання тільки по минулому році ще. Хто по договору виплачено.
Ні, а дайте відповідь, вісім з половиною мільйонів отримали, що не виплатили зарплату? От я вас запитую.
А от я вам відповім, з- скажімо так, на ваше запитання, що за минулий рік повністю заробітна платня була виплачена, невзираючи ні на що.
п'ятсот тисяч в цьому році отримали, чого нема зарплати людям?
Значить, пояснюю, є техніка,
Да.
Не людям поясніть.
я і вам, і людям пояснюю, є техніка, яка безпосередньо використовується, є люди, так? Якщо взяти те ж саме підприємство, для закупівлі нової техніки, безпосередньо ремонту даної техніки також виділяються кошти. Заміна мастила, заміна шин повністю. От безпосередньо я представник, який займається механізованими очисними. Дмитро, розкажи, будь ласка, щоб було відомо, що робиться безпосередньо з тими ж самими машинами і куди можуть подітися півмільйона гривень.
Заправка машин, масла, гідромотори, гідронасоси – це сучасна техніка, яка є дуже
Якщо взяти, якщо взяти за...
Я рахую в першу чергу, в першу чергу люди, а потім насоси мають бути.
Я вибачаюся, вісім з половиною мільйонів ви отримали. По-перше, вісім мільйонів з половиною ви отримали в минулому році. Чому ви не використали всі гроші на техніку?
Дивіться.
Чому з цих триста дев'яносто дев'ять, сто двадцять три і два рази по сімдесят дві тисячі пішло, ви не дали людям зарплату, те, що ми проплатили.
В цьому році.
Да, в цьому році.
В цьому році,
Скільки?
триста тридцять дев'ять плюс сто
в цьому році скажу,
Так.
тридцять сім і два рази по
Три?
дякуючи
сімдесят дві тисячі.
То скільки це в цьому році буде? Рахуйте тут.
триста, це близько шістсот тисяч.
Триста. Близько шістсот тисяч в цьому
Да, в
п'ятсот тридцять дві тисячі,
році.
цьому році, да.
але дякуючи безпосередньо таким от розрахункам, де мільйон сімсот завіз, то у нас зараз арештований рахунок на П П Руфусі в зв'язку з тим, що ми не змогли розрахуватися за паливно-мастильний матеріал.
Я перепрошую, а то, що арештований рахунок, люди в чому винні?
Люди от іменно, що ні в чому не винні, але просто питання в тому, що коли ми навіть до вас прийшли в п'ятницю запитатися, як гроші наші повертати, то вам було озвучена позиція, що звертайтеся до суду. Щоб було зрозуміло, а керувати сумою, що вісім мільйонів гривень, я теж можу сказати, що в міській раді було виділено двісті чи триста мільйонів гривень, не зрозуміло, куди пішло. Якщо є необхідність безпосередньо тих же самих працівників подивитися, в зв'язку з чим є така ситуація, можемо безпосередньо кожного ознайомити. Це не є проблема. Просто питання в тому, що якщо підприємство розраховує виконано роботи на дев'ять мільйонів, а заплатити вісім мільйонів, то, вибачте, на слові мільйон, це звідкись треба перекривати. Ви самі розумієте, що є таке бюджетне ще планування, безпосередньо як в міській раді і на любому же самому підприємстві.
Я перепрошую, це я сказав вам за дванадцятий рік.
То де керівник візьме?
Є рішення суду і гроші ці ми віддамо.
От коли? Якщо ви віддасте гроші, ми отримаємо зарплату. Я так розумію.
Рішення суду отримається, і ми його з бюджету є і будемо віддавати. Що стосується дванадцятого року.
Коли? Коли?
Рішення суду у нас вже є?
Да, да.
Да, да.
Вже є. Будемо давати фінансування в казначейство.
Юристи працюють над цим.
Як казначейство випустить, і зразу будуть гроші. Гроші по підприємству Руфусів під зарплату, якщо вони тільки там є, вони йдуть в числі перших тих, якщо є заборгованість по комунальних підприємствах.
Ну, а договор, коли вони заключать? Бо тому що ми працюємо, а
Ну я вибачаюсь, я не збираюся за вашим керівником переставляти ноги.
Грошей немає, скільки ви маєш ждати?
ну,
На голову повітрі,
Не надо.
бо тому що люди сумніваються,
на голову і земля.
Задармо собі.
Наше основне питання — заключити договори і просто працювати, не більше.
Ваше основне питання, вибачте, будь ласка, в першу чергу, вести себе нормально, толерантно, це раз.
Вот.
Друге, розумієте?
Да.
Це раз. І друге, не використовувати людей з метою прикриття своєї бездіяльності. Оце я так скажу, я такий висновок зробив.
Чого? Ну ви не вводьте в оману людей, яких ви привели.
Безпосередньо рішення. Ну я вас теж прошу, ви, люди не розбираються.
Ну совість повинна бути.
Люди от іменно, що в цьому не розбираються.
Розумієте? Я розумію, але ви робите.
Я їх привів сюди, щоб безпосередньо послухати відповідь. Якщо ви кажете про
Які?
Яку
І на
тендери, про
відповідь?
що кошти пішли?
тендери ті, що відхилені,
Ми тендери спеціально оголошували для того, щоб почати працювати в лютому місяці, укласти договори, січень нас знайти по одній
ми теж згідні. Але якщо ви
Да
дванадцять.
читали,
вислухайте, будь ласка, хоч до жінки повагу маєте вже.
Послухайте мене, будь ласка. По одній дванадцять ми мали попрацювати з вами січень, а з лютому місяці мали бути укладені договори.
ну я вас трьох безпосередньо слухаю.
Ви для чого себе повели таким чином на тендері? І ви сьогодні привели людей?
Яким саме? Ну поясніть людям, яким саме.
У вас совість хоча б елементарна є? Вам назвати деталі?
Господі, ви кажете про щось. Да, да. Поясніть деталі людям.
Коли по тендерних пропозиціях було, умовно, за метр квадратний тринадцять копійок за прибирання, ви пропозицію яку на тендер виставили?
Ну скажіть людям, розказуйте. Ви вже розказуєте, розказуйте.
На тендер ви виставили по п'ятнадцять.
Ну.
Як можна було, яким чином визнати правомірним тендер і яким чином його провести? Розкажіть мені.
Добре, на сьогоднішній день в зв'язку з чим тоді рішення суд прийняв про відхилення безпосередньо рішень, про відхилення пропозицій підприємств.
Я не хочу сьогодні говорити, обговорювати рішення судів.
То ви, то ви не провели.
А ви не винні, так вони вас водять і не винні.
Що робити? Ми Нам гроші
Значить,
Ну, чому не вкладаються договора?
віддайте і будемо спокійні.
все, що відповідності до чинного
Якщо міська рада не
Вкладіть договора як можна
законодавства, до
А чого шість
швидше, щоб ми
угод,
мільйон ще було туди?
не ходили в повітря працювати.
Чого він є у вас?
Нема ні договору, нема нічого.
де є.
Ну, ну як де? Ну як?
Держава не віддавала, ми віддаємо з коштів, забираємо від вчителів, лікарів, садочків дитячих забираємо, віддаємо вам.
Ну, а ми винні, що держава, ми працювали. Ну, що?
Бо не дала держава в дванадцятому році гроші, а ми забираємо зараз в них і віддаємо по рішенню суду вам.
А ми, а, а ми винні хіба?
Ми забираємо вам.
Ну то, то ви представлені владою, от, і діти,
А ми їх не получаємо.
Я розумію, я ж вам не хожу, не розказую, що мені держава не дала і я плачу.
да.
Я шукаю можливості деякі, щоб розрахуватися.